Похідна функції та її застосування. Дана тема входить в розряд обов'язкових тем для здачі З Н О з математики, тому її повторення є для нас актуальним. Ось на цьому слайді ви можете знайти витяг із програми, яка познайомить вас із тим обов'язковим мінімумом, що ви повинні знати по цій темі. Почитайте, будь ласка, уважно і розберіться, які вміння і навички по цій темі у вас повинні бути. Так само ви бачите довідкові матеріали по цій темі, які будуть вам доступні. Отже, ви їх теж можете собі виписати і користуватися при розв'язуванні завдань. Тепер давайте розглянемо, які завдання ви маєте вміти розв'язувати. Перше. Знайдіть похідну функцію y дорівнює х у сьомому степені помножити на логарифм натуральний х. Що перше треба помітити тут, що ми маємо функцію, подану у вигляді добутку двох множників. Значить, нам знадобиться правило похідна добутку. Ось ми знаходимо це правило, пригадуємо, як знаходиться похідна добутку. Похідна першого множника помножити на другий, плюс і навпаки похідна другого множника помножити на перший. Тепер розберемося, які в нас функції. У нас є функція степенева х у сьомому степені. Ось у нас формула, яка показує, як знаходиться похідна степеневої функції. Показник степеня йде першим множником, а там, де він був показником, стає на одиничку менше. І друга функція логарифм натуральний х. Ось подивіться, як буде знаходитись похідна цієї функції. Це одиниця, що ділиться на х. Ну, а тепер ми можемо знайти похідну. Отже, y' буде дорівнювати. Розпишемо для початку. Це похідна першого множника помножити на просто другий, плюс похідна другого множника помножити на просто перший. І тепер знайдемо похідні. Це буде сім ікс у шостому степені на логарифм натуральний х, плюс одиниця, що ділиться на х, помножити на х у сьомому степені. Тут ми можемо скоротити, залишиться х у шостому степені, скорочення – це ділення, при діленні степенів з однаковими основами показники віднімаються. Отже, маємо ось такий результат і шукаємо тепер, де в нас є така відповідь. сім ікс у шостому степені помножити на логарифм натуральний х плюс х у шостому степені. Це відповідь Б. Наступне завдання. Також нам треба знайти похідну функцію, функції, але вона в нас подана вже у вигляді суми двох функцій. Похідна суми теж у нас ось є правило, що це похідна кожного доданка окремо. Отже, знайдемо похідну. Y' буде дорівнювати, вже згадувана в нас степенева функція, значить чотири ікс у третьому степені, Плюс, тепер дивимося, у нас є сталий множник. Ось у нас правило про сталий множник, що сталий множник виноситься за знак похідної. три помножити. І похідна косинуса, ось дивимося, мінус синус х, значить помножити на мінус синус х. Ну, звичайно, ми можемо компактніше це переписати, і буде мінус три синус х. А тепер дивимося, де в нас таке є чотири х в третьому степені мінус три синус х. Відповідь В. Ще завдання, в яких треба знайти похідну функції. Y' дорівнює мінус сім шостих – це в нас сталий множник, помножити для х у шостому похідна шість х у п'ятому плюс п'ять – це сталий множник, похідна для х в четвертому чотири х в третьому, і похідна для сталої дорівнює нулю. Пригадуйте це і запам'ятовуйте, тому я не пишу плюс нуль чи мінус нуль. Тепер можна скоротити і буде мінус сім х у п'ятому степені плюс оце перемножити двадцять х у третьому степені. Шукаємо таку відповідь: мінус сім х у п'ятому плюс двадцять х у третьому. Це відповідь В. Наступне завдання. F' від х дорівнює чотири – це сталий множник, помножити на три х в квадраті. Плюс для тангенс х дивимось в табличку, це одиниця, що ділиться на косинус квадрат х. Значить, буде дванадцять х у квадраті плюс одиниця, що ділиться на косинус квадрат х. І шукаємо таку відповідь: дванадцять х в квадраті плюс одиниця, що ділиться на косинус квадрат х. Відповідь Г. Наступне завдання також знайти похідну функцію. Ось у нас знову з'явилася табличка, можемо побачити, переконатися, що похідна сталої дорівнює нулю. Нам це теж знадобиться, бо в нас ось є одиничка. Похідна синуса – це косинус, і похідна косинуса – це мінус синус. Значить, зразу пишемо y' дорівнює косинус х, і мінус мінус синус х буде плюс синус х. А похідна одиниця дорівнює нулю. От дивимось, де в нас таке косинус х плюс синус х, це відповідь D. Ось таке завдання е, наступне, де ми е, можемо або скористатися правилом похідна добутку, але краще нам все-таки розкрити дужки і застосувати правило похідна суми, яке є простішим. Х множимо на х в третьому буде х в четвертому, і х на одиничку значить буде плюс х. А тепер похідна функції f' від х буде дорівнювати чотири х в третьому степені плюс один. Дивимося, де в нас така відповідь є. Це є відповідь А.
Наступне завдання теж знайти похідну функції. Цього разу нам треба застосувати правило похідна е, частки. Бачимо, що дуже схоже на похідна добутку, тільки тут був плюс, а тут у нас мінус, і функції U і V – це у нас не множники, а чисельник і знаменник. Значить, похідна f' від x буде дорівнювати. Зверніть увагу, що, що тут знаменник у квадраті, тому можна зразу знаменник у квадраті переписати. А в чисельнику формуємо такий вираз. Похідна чисельника, що множиться на просто знаменник без похідної. Мінус. А тепер навпаки, похідна знаменника, що множиться на просто чисельник. Тепер познаходимо ці похідні, але спочатку перепишемо знаменник, а тепер шукаємо похідні. Похідна х дорівнює одиничці, ось подивіться. Значить, у нас залишиться просто х квадрат плюс один. Мінус. Похідна для х квадрат – це два х, а для одинички це нуль, значить буде мінус два х і помножити на х. Тепер залишилося спростити вираз, який ми отримали. Значить, буде х квадрат плюс один мінус два х у квадраті, а в знаменнику буде х квадрат плюс один до квадрату. Тепер у нас є ще ось подібні доданки, які треба звести. На перше місце ставлю одиничку, бо вона додатня, а х квадрат мінус два х квадрат – це буде мінус х квадрат. Знаменник, як завжди, переписуємо, знаменник у квадраті. Ну і тепер шукаємо таку відповідь. один мінус х квадрат поділити на х квадрат плюс один до квадрату. Шукаємо, шукаємо, щоб точно, точно все відповідало. Відповідь Б. Наступне завдання – знайдіть значення похідної функції у точці. Це завдання на дві дії, задача на дві дії, що нам треба спочатку похідну знайти, а потім ще її значення в заданій точці. Значить, перше, знайдемо похідну. F' від х дорівнює чотири – це сталий множник, а похідна косинуса мінус синус. Значить, можна зразу писати мінус чотири синус х. Похідна п'ятірочки дорівнює нулю, бо похідна сталої дорівнює нулю. І друга дія – це f' від π на два дорівнює мінус чотири синус π на два. Синус π на два, пригадуйте, π на два вгорі на одиничному колі, синус – це y, тобто там одиничка. Значить, мінус чотири помножити на один – це буде мінус чотири. Відповідь А. І завдання наступне аналогічне, тобто треба знайти спочатку похідну, а потім значення похідної в точці. Попрацюйте з цим завданням самостійно. Наступне завдання. Укажіть рівняння дотичної, проведеної до графіка функції у точці з абсцисою х нуль один, якщо f' від х нуль п'ять, а f' від х нуль дорівнює два. Тут f від х нуль п'ять, а f' від х нуль два. Це починається завдання, для яких у нас немає дозволеної формул, але ми можемо Треба ці формули вивчити і знати їх на пам'ять. Давайте ми їх пригадаємо. Значить, формули такі, що f' від х нульового дорівнює кутовому коефіцієнту дотичної і дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної до осі О Х, а саме до її додатнього напряму. Оце треба знати. І ще треба знати загальний вигляд рівняння дотичної. А вигляд такий: y мінус y нульове дорівнює f' від х нульового, що множиться на х мінус х нульове. У цьому рівнянні y і x – це завжди залишаються компоненти, y нульове – це те саме, що f від х нульового. Оце треба розуміти. Ну і ще ми завжди це рівняння можемо звести до вигляду y дорівнює kx плюс b, де оце число k, ось воно, це і є кутовий коефіцієнт, який дорівнює або тангенсу кута альфа, або значенню похідної в точці х нульове. Ось це така теорія. А тепер спробуємо розв'язати ці завдання. Значить, у нас в цій умові є все, що ми маємо підставити ось у це рівняння, у рівняння дотичної. При цьому y і x залишити. Отже, буде y мінус y нульове – це те саме, що f від x нульового, воно у нас дорівнює п'ять. Дорівнює f' від x нульового, ось воно у нас дорівнює два. Помножити на x мінус х нульове у нас дорівнює одиниці. Тепер дивимось на варіанти відповідей і шукаємо схоже, але бачимо, що у нас скрізь y дорівнює. Тобто цю мінус п'ятірочку треба перенести вправо. І з протилежним знаком вже буде плюс п'ять і плюс два, що множиться на х мінус один. І дивимось, де в нас є таке завдання, п'ять плюс два, що множиться на х мінус один. Це відповідь D. Наступне завдання. Укажіть рівняння прямої, яка може бути дотичною до графіка функцій у точці з абсцисою х нульове, що дорівнює два, якщо f' від двох дорівнює мінус три. Ну, знову ж таки, подивимось на нашу теорію і побачимо, що число k, кутовий коефіцієнт, це є f' від х нульового. І в нас сказано, що воно дорівнює мінус три. Тобто це має бути рівняння, де є мінус три помножити на х. І це в нас один єдиний ось такий варіант. Наступне завдання, знову ж таки, про дотичну. Ми знаємо, що f' від х нульового – це в нас є тангенс кута нахилу дотичної. В нашій задачі він дорівнює сорок п'ять градусів, а тангенс сорока п'яти градусів дорівнює одиниці. Отже, відповідь один. Почитайте уважно умову задачі, розберетесь із розв'язанням.
Наступне завдання схоже, тільки тут нам потрібно знайти f' від ікс першого плюс f' від ікс другого. Ось наше ікс перше. А що таке f' від ікс другого? Це тангенс кута нахилу. А тангенс у нас вертикаль, кут у нас вертикальний до відомого кута, теж сорок п'ять градусів. Отже, k, що дорівнює f' від ікс першого, буде дорівнювати тангенсу сорока п'яти градусів, що дорівнює одиничці. А ось наше ікс друге. І в нас тут пряма паралельна осі іксів, тобто кут альфа дорівнює нулю. Значить, тут у нас наше k, це буде тангенс нуля, який дорівнює нулю, тобто f' від ікс другого буде дорівнювати нулю. Значить, нам треба знайти ось цю дію, це означає, що треба знайти один плюс нуль дорівнює один. І така відповідь у нас є. Наступне завдання, нам треба знайти, скільки коренів має рівняння f' від х дорівнює нулю. А ми знаємо з вами, що критичними називаються точки, в яких похідна дорівнює нулю. Це такі критичні точки або стаціонарні на них кажуть, це там, де похідна змінює свій знак із плюса на мінус або з мінуса на плюс, а функція переходить із зростання в спадання або спадання в зростання. І таких точок, якщо ми ось порахуємо, скільки їх є, ми нарахуємо тут аж п'ять точок. Тобто тут буде відповідь п'ять. І задачі фізичного змісту, які також розв'язуються за допомогою похідної. У нас задана формулою, заданий закон руху, а нам треба знайти, визначити швидкість. Треба знати, що швидкість – це в нас похідна від шляху по часу. І знайдемо тепер похідну, це буде вісім те плюс дев'ять. І нам треба знайти момент часу, що дорівнює чотирьом, значить v від чотирьох буде дорівнювати вісім помножити на чотири плюс дев'ять, це буде тридцять два плюс дев'ять, і це дорівнює сорок один метр за секунду. Ну, нам треба вписувати тільки число сорок один. Задача аналогічна, тільки нам треба знайти прискорення. Значить, ми вже знаємо, що швидкість – це похідна від шляху, а прискорення – це буде похідна від швидкості. Значить, треба дві дії виконати. Спочатку знайти похідну від швидкості, від шляху, а тоді похідну від швидкості. І знайдемо відповідь. Ну, тут відповідь буде В, а ви спробуйте розв'язати для того, так, щоб дійти до правильної відповіді. Ну і ще одна задачка вам для самостійного розв'язування, щоб ви відпрацювали свої навички.
І останнє завдання – це завдання на знаходження найбільшого і найменшого значення функції на відрізку. Я пропоную вам виконати це завдання за алгоритмом. Спочатку знайти похідну функції, потім знайти критичні точки, прирівнявши. Тут ви знайшли похідну, а тут цю похідну треба прирівняти до нуля і розв'язати рівняння і знайти критичні точки, вибрати ті критичні точки, що входять в заданий відрізок, наприклад, від нуля до трьох, потім знайти значення функції на кінцях відрізка і у критичних точках, які ви вибрали, і з знайдених значень вибрати найбільші чи найменші, залежно від того, що вас питають в запитанні задачі. Теж попрацюєте з цим завданням самостійно. І е, останнє завдання, яке пов'язує е, такі поняття, як похідна і первісна, це дві взаємно обернені операції. І ми з вами вивчали, що функція f велике від x буде первісною для f маленьке від x, якщо її похідна буде дорівнювати f маленькому. Значить, щоб розв'язати таке завдання, нам достатньо знайти похідну. Значить, це буде шість ікс у квадраті. Отже, відповідь D.